Теж не люблю терміна шароварщина. Шаровари – це частина української історії. Можна сказати, що була клубна культура. Клубна культура – це коли українською мовою писали на вірші про те, як Сокол Сталін літає, Радянський Союз там сяє, писали псевдонародні пісні. Це була така клубна культура, не народна. Бо справжня народна культура, вона є прекрасною, і вона теж має право на існування, і вона є чудовою, і вона є різною, і вона є регіональною. Одна справа Слобожанщина, інша справа Гуцульщина, там, чи будь-який інший регіон, чи Волинь. В кожному регіоні є свої традиції, свої субетноси. Це величезний, прекрасний, красивий мистецький світ. Просто треба вміти любити і бажати зрозуміти. Сказати собі: я припиняю бути радянською людиною. Я припиняю вважати, що є якась культура краща, якась гірша. Всі рівні. І моя справа знайти якомога більше культур і полюбити якомога більше культур. І тоді люди почнуть, і дітей так треба виховувати. Ну, очевидно, що ми маємо просто інакше до цього ставитися.